Доброго ранку, малята! Пропоную вам сьогодні зробити аплікацію «Бджілка». А для початку послухаймо віршик. Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Ось такий віршик. Дітки, починаємо. Знадобиться картон блакитного кольору, серветка, клей, фломастери червоний та чорний та заготовки. Ось такі кружечки чорного, жовтого та білого кольорів. Ось так ми з вами приклеїмо. Це буде бджілка та крилля. Для початку ми візьмемо кружочок жовтого кольору. Та серветкою прибираємо зайвий клей. Потім чорний колір. Та, накладаючи на жовтий кружечок, зверху клеїмо чорний. Ось так, подивіться. І знову ж прибираємо серветкою зайвий клей. Далі беремо кружочок жовтого кольору. Не забувайте серветкою прибирати зайвий клей. Далі ми візьмемо чорний колір. Після чорного, як ви пам'ятаємо, ми беремо жовтий колір. Це в нас буде голова бджілки. Далі ми беремо білий колір та згинаємо навпіл. Це будуть у нас крилья бджілки. Намащуємо клеєм та ось так приклеюємо.
Потім друге. Так само намащуємо та приклеюємо. Далі нам, дітки, потрібно приклеїти оченята. Ось такі маленькі білі кружечки. Ось такі оченята. Далі ми візьмемо з вами чорний фломастер. Та ще треба намалювати лапки бджілки. Та червоним кольором ми намалюємо ротик. Дітки, ось така бджілка в мене вийшла.